Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати, як на консолі Sony PlayStation 5 видалити гру, якщо вона вам вже не сподобалася або ж потрібно звільнити місце. Зазвичай такі опції, вони не зовсім на поверхні лежать. Здавалося б, ось є опція грати, поруч три крапочки, можна натиснути і обрати, але тут немає пункту видалити. Як це зробити? Це не зовсім на поверхні лежить, але все-таки ось йдемо в налаштування. Шестерню натискаємо зверху справа <clears throat> біля значка профіля. Потім переходимо в пункт сховище. Далі переходимо в розділ ігри та програми. Ось тут є все, що ви встановлювали. От, і далі шукаємо те, що хочу. От я, наприклад, хочу видалити Worms. Так, і хочу видалити. Зараз, чи, напевно, вже видалив. Ну, поки що, ну, суть та ж сама. От хочу видалити Worms. І справа знизу є кнопка видалити. І натискаю видалити. Так, підтверджую свій вибір. І все, швиденько видалилось. Такий же самий процес і для інших ігор. Тож на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!